Всім привіт! І це моє таке вечірнє відео, в якому б хотіла показати вам свою нову ілюстрацію, бо в позаминулому відео я казала, що ой, <clears throat> навчуся малювати в різних комп'ютерних програмах, бо не дуже ще так вмію. От. І от що в мене вийшло. Така от ельфійка. Ельф. Придумувала сама, отак от малюю в Corel Draw. Е, мені дуже подобається тут малювати різних таких персонажів цікавих, придумувати от, е, самому. Це прям так. Аж малюєш і самому, сам зацікавлюєшся, що, що в тебе просто получиться, бо коли починаєш, то не знаєш, як воно буде виглядати в кінці. От так от. Думаю, ще щось буду вчилася далі малювати, дивитися. Всім дякую за увагу. Гарного вечора, дня. Па-па.